Про це та інше будемо говорити з нашим гостем. З нами на зв'язку Єгор Чернєв, народний депутат України, фракція «Слуга народу», голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО. Пане Єгоре, я вас вітаю.
Добрий день.
Про мобілізацію розпочнемо нашу розмову. Крім того, в Росії заговорили про це активно. І під час засідання в Держдумі очільник партії Комуністичної партії РФ Зюганов запропонував відмовитися від цього терміну спецоперації і оголосити мобілізацію. Щоправда, його заява викликала величезне обурення в соцмережах. Ну і бачимо, що Пєсков говорить, що начебто мобілізації вони не планують. На вашу думку, які перспективи щодо того, що Росія може оголосити цю мобілізацію, і це ж доведеться дійсно скасувати цю їхню так звану спецоперацію?
Ну, як Зюганов як заявив, так і потім відкликав свою заяву щодо мобілізації. Я думаю, що йому надавали по шапці, зокрема з Кремля, тому що Кремль чітко розуміє, що він не зможе просто провести цю мобілізацію, а через те, що це не тільки навантаження на економіку, тому що цих мільйони, чи скільки вони хочуть поставити в армію цього гарматного м'яса людей, потрібно нагодувати, потрібно одягти, потрібно щось дати у руки, якесь озброєння. А з цим всім у Російській Федерації, ну, не те, щоб дуже добре, тому що і санкції почали працювати, і економіка повинна перебудуватися на військові рейки. Цього вони робити не хочуть. Ну і більш того, це потрібно цих людей вийняти з економіки, з економічних процесів, тобто це ще більше вплине на економічну ситуацію в Російській Федерації. Ну і головне, насправді, чого вони бояться, це ось того самого соціального бунту, коли, ну, умовно кажучи, 10 тисяч пакетів з цими мобілізованими прийдуть до Російської Федерації, до їхніх родин, і тоді родини почнуть задавати питання, а чому саме мого там брата, свата, друга послали на цю війну, за що ми воюємо? Тому що зараз контрактники гинуть, які підписали контракти, зголосилися на те, що окей, я готовий загинути або там втратити кінцівки, але ви мені платіть гроші. А коли це мобілізовані, це зовсім інша справа. Тому вони це також розуміють, і я думаю, що вони на мобілізацію не підуть, а будуть, ну, ось так от обходити це питання стороною.
Зокрема, Соловйов, пропагандист, він активно говорить у своїх телеефірах, що начебто російської армії в рази менше, ніж української, начебто натякає про те, що потрібно проводити мобілізацію. А ось те, що війська російські їх дійсно менше, ніж українських, це головна причина їхньої поразки на Харківщині.
Там є сукупність причин, чому на Харківщині вони втікали як таргани в різні боки. Але ну, ось ця контрактна армія, як я вже казав, вона також не безмежна, вона закінчується, вони всіми методами намагаються проводити приховану мобілізацію, щоб хоч когось ще затягти у лави Збройних сил на контракт. Зараз ми бачимо, що і там зеки йдуть, і якісь алкоголіки, і так далі, і так далі, і так далі. І якість цього солдатського складу, вона, ну, м'яко кажучи, низька. Тому тут є питання і кількості, тут є питання і вмотивованості, тому що вони не розуміють, що вони там роблять насправді. Вони розуміють, що вони отримують гроші, досить непогані гроші, як для Російської Федерації, але вони не б'ються за власну землю, за власну країну, тому вони не мають такої мотивації і біжать. Ну і якість, як я вже сказав, цих солдатів, ну, не така вже й висока. Ось ці фактори впливають на їхнє поводження, їхню поведінку, скажімо так, коли...
Ну і ми так само сьогодні обговорювали, що вже почали відправляти начебто курсантів, точніше хочуть закінчити їхнє навчання раніше для того, аби їх відправити на війну в Україну.
Ну, я ж кажу, вони намагаються з усіх усюд згрібати кого тільки можуть, тому що дійсно вони не мають спроможності не те, що наступати, тому що ми бачили, як, в принципі, наступальний потенціал у них закінчився десь там місяці півтора-два тому. Ось вони там ще якось намагалися просуватися на Бахмутському напрямку та на Сіверському напрямку, але наші Збройні сили їх все одно стримували, і в принципі після Лисичанська в них вже не було якихось великих окупованих міст. І ось цей наступальний потенціал, він закінчився, в них немає людей, вони намагалися мобілізувати чи там на контракт набрати людей на 2-3 батальйонно-тактичні групи, проводили приховану мобілізацію, не змогли повністю укомплектувати ці групи батальйонно-тактичні, і зараз у них немає резервів для того, щоб підкріплювати. Ось тому і курсанти, ось тому і зеки, і інший непотріб, який є в Російській Федерації, який вони готові просто як гарматне м'ясо використовувати.